Начальник управління Ганна Ємченко у своєму вітальному слові нагадала сторінки історії, імена тих, хто стояв у джерел створення та становлення фінансової служби в нашій області. Із теплими словами щирої подяки звернулася керівник управління до своїх старших наставників, які були присутні у залі. З нагоди ювілею також було організовано виставку «Конкурс творчих робіт працівників управління». Виявилося, що фінансисти – професіонали не лише в одному напрямі.
Кожен рік відмічаємо, а от до 75-річчя ми готувались по-особливому. Мені дуже хочеться самі щирі, самі теплі, самі добрі слова вдячності сказати всьому своєму колективу. Якби ви побачили, як всі готувалися, які таланти розкрились моїх працівників, зі сторони, як правило, думають, що це просто скупі цифри. Дуже гарні таланти.
З особливими почуттями прийшли на свято ветерани управління. Всі вони з гордістю згадували про своє минуле трудове життя.
Да, хвилююся, тому що перед очима весь пройдений шлях роботи в облфінуправлінні. Все моє трудове життя пройшло в фінансових органах. А працювати в нас було і цікаво, і нелегко. Тому що, як ви знаєте, гроші завжди треба. І чим більше, тим краще.
Управління дало дорогу у гарне майбутнє і великій кількості амбітних молодих людей, які поповнили ряди адміністрації президента, Міністерства фінансів України. Багато колишніх працівників працюють в податкових та казначейських органах і, як правило, на керівних посадах. Керівник фінансового управління подякував всім колегам-фінансистам за тісну співпрацю та порозуміння. Власне, радість свята доповнила і статистика. Наразі за перші 6 місяців до загального фонду обласного бюджету надійшло майже 196 мільйонів гривень, що на 12,7 мільйонів гривень перевищує затверджений обласною радою показник на цей період. Забезпечує його формування, уточнення та виконання 60 фахівців. Працівники управління привітали також із гарним ювілеєм та побажали нових успіхів та здобутків на професійній та життєвій ниві керівників всіх бюджетних галузей області. Найкращі були відзначені почесними грамотами обласної державної адміністрації, Житомирської міської ради, фінуправління, подяками та подарунками.